Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо про воду. Послухайте вірш. А вода це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають води ці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти, і рясні дощі ідуть. Вода це найважливіша речовина на землі, без якої не може існувати жоден живий організм. З водою добре знайомий кожен. Хто звик вмиватися? П'є чай, вміє плавати, катається на ковзанах або лижах, усе зелене життя народжене водою. Дітки, як ви думаєте, а кому потрібна вода? Людям, квітам, деревам, грибам, травиці, рибкам, комашкам. Птахам і тваринам. Вода абсолютно необхідна для всіх видів життя на землі. Без води не зможуть прожити ні люди, ні тварини, ні рослини.